Ну, а починаємо ми зі скандалу. Скандал тижня. Справа в тому, що е, запорізький металург розгромно поступився на виїзді Чорноморцю кілька тижнів тому. Вже на наступну гру проти Львівських Карпат у складі запоріжців не вийшли ветерани команди. Анатолій чанцев це пояснив тим, що стратегія клубу передбачає зараз довіру молоді. Здавалося, що так воно все і. Могло б закінчитися, якби не слова Ігоря Гатауліна, який на цьому тижні заявив про те, що молодь запорізького металурга звинуватила ветеранів у тому, що вони здали гру, називаючи прізвище. Прізвище Віталія Лисицького, футболіст, який свого часу виступав за Київське Динамо, за багато інших клубів, за Дніпро, за Чорноморе, за Кривбас, за збірну України. І безперечно, що просто так це не могло пройти. Віталій Лисицький. Вирішив пояснити от свою позицію з даного питання і зустрівся з Романом Бебехом. Давайте послухаємо, як це все відбувалося, і потім про це поговоримо. Якщо би я зіграв всі ці п'ять останніх ігор, 299 ігор. Угу. Тобто мені, по-любому, можна було б ще весна. Угу. І взяти і перечеркнути себе всю. Все одною грота, я не знаю, какую-то грою ну немає сенсу. Авторитет 33-річного екдравця Динамо, Дніпра, а нині захисника Металурга Віталія Лисицького вперше публічно поставлено під сумнів. Можеті можете набрати зараз Лисицького, коли стають п'ять футболістів і говорять: ти продали гру вручорноморцу. Там, или сдал игру или сыграл не по правилам молодые футболисты. А Лисийский говорит, нет, это вы там следующую предыдущую игру и так далее, и так далее. На собрании команды встали молодые футболисты во главе с Вако Гвилия и предъявили нам, что мы сдали игру. На вопрос, почему вы так решили, они отвечают, что нам позвонили и сказали друзья. Наша найбальшая ошибка в тому, що это вышло за пределами клуба і ми каемся в этом, але вже случилось те, що случилось, і будемо всеми возможными путями прийти компроміси. Гаряча розмова у Металурзі відбулася після фіаско 2-5 від Чорноморця. Усі букмекерські розкладки показували, що Одесити обов'язково виграють. Коэффициент на їхню перемогу без причин фантастично обвалився ще до матчу. А після гри стався конфликт. Этого человека я знаю очень давно, знаю его человеческие качества. Я не верю в то, что он мог участвовать в таких играх. Сделал выбор, то тобто, есть я поддерживаю Виталика 100%. И если его на поле не будет, я отказался тоже выступать в этой команде. Ребята немножко молодые, горячие, еще до конца не понимают э, тех вещей, которых они сделали. Нас они могут обмануть. Себя же они не обманят. И Бога так же самое тяжело обмануть нереально просто. Так что я думаю, что жизнь поставит все на свои места. На матч наступного туру проти Карпат металурги вийшли без досвідчених Лисицького, старцева, Платона та Пашаєва, вони тренуються окремо від команди. Федерація футболу вже порушила справу по грі Чорноморець Металург. Лисицький відкритий для розслідування і навіть готовий відповідати під детектором брехні, те саме він запропонував і молоді. З моєї сторони прозвучала фраза «Детектор лжи», Плюс я поставив у що якщо я не виновен, то оплачиваете вы эту услугу. Плюс я сказал, что если иду я на детектор лжи, то я бы хотел, чтобы прошли детектор лжи. Тоже 5-6 человек, молодых футболистов. Плюс тренера. Не все, а есть. На что услышал в ответ, что у вас есть деньги, вы можете купить детектор лжи. Потом, когда упоминался уже детектор лжи, то они говорили, что нет смысла. То тобто, есть, по большому счету, получается, людям правда в принципе не нужна. У клубе никому разбираться в скандале. як вне страны, и собственник вне страны. Весной я не помню ни одной ситуации, чтобы нам ми взагалі піднімали цю тему ставок, хтось там щось поставив, или там где-то хтось продав або купив. Тобто, придя з дубля в першу команду, ну, виходить, що тільки об этом говорять. Центральний захисник Лисицький без проблем погоджується розібрати кожен з п'яти голів у ворота Металурга, який забив Чорноморець. Перший гол. Кулініч неправильна позиція. Одваку обігають этот футболіст. Кулинич, в принципе, должен был опять же садиться в свою позицию в центр, а он побежал на фланг за игроком. То есть в этой ситуации либо Пашаев должен был играть, либо я должен был играть. С игроком, которым, э, который забивает гол, должен играть Каплиенко. Другий гол. По передаче уже видно, что ну, Кулинич играет правильно. Каплиенко не играет со своим э, футболистом плотно. Так как атака с правой стороны. Пашаев играет с этим футболистом, я как бы страхую. Куплиенко не плотно играет со своим футболистом. Вратать полупозиции получается. Третий гол. Футболист, скорее всего, может быть, не игры, да? Этот, он не должен быть один. Я выдвигаюсь на футболиста, потому что, ну, э, он может угрожать ворота. Кулинич, по идее, должен был попытаться сделать перехват, он не успевает. Пашаев э, попадается на движение, потеряна позиция, получается. Если бы Пашка в... пытался выпнуть мяч, то мог бы пенальти и красная карточка. Фол последней надежды. Четвертый гол. Вот этот футболист э, на скорости, ему может последовать передача. Моя позиция, мое действие, я должен перехватить, попытаться, если будет. пас в эту зону, я должен перехватить этот мяч. Но вот эти два человека должны накрыть и не дать пробить или пас отдать. Опять, кому предъявляю претензии, не знаю. Пятый гол. Пытаюсь заблокировать удар и плюс гоню его от ворот. Во фланг. Вако мог бы с другой стороны атаковать. Игрок убирает подправу, на него переключается Кулинич. Если оказываюсь в такой ситуации, то я смотрю на мяч и пытаюсь заблокировать удар соперника. У Кулинича это не получается. Квалификация наших футболистов, да получается, и меня тоже в том числе. Мы не подходим под Премьерлив. Э, Ты же не пашарик премьер личный. Но... В даній ситуації виходить, що я же, як і не. один із тренерів сказав мені, що так, да, ошибаються молоді футболісти, так, да, привозять голи молоді футболісти, а ти на цьому день зарабатуєш. Фінансова ситуація у Металурзі проблемна, особливо у молоді. У більшості контракти не переглядалися після переходу з молодіжної команди, та ще й зарплату в клубі не бачили чотири місяці. Не за що купити бутс, не за що кушати. С квартир. Квартиры не проплачены, их выгоняют с квартир. Это мое только мнение, мои догадки, что, возможно, за счет, знаете, как э, на воре шапка кричит, э, горит, кричит «поймайте вора», кто? Громче всех. Вор опять же, никого не обвиняю, не хочу, потому что у меня нет доказательств. Я не могу с стопроцентной уверенности сказать, что какие-то нечистые игры у нас в этом были. Вы не изменили своего мнения о... в об игре сторожевых? Вот вы лично? Ну, есть много вопросов, это не такой легкий вопрос, чтобы сейчас я мог бы ответить. Но на это надо задуматься, на это надо много времени, и пока я не готов на это сказать точно. -таки. Мне важна репутация моя, на нее сейчас получается полотень, то есть моя репутация опущена ниже плинтуса получается. То есть для того, чтобы опровергнуть эту всю информацию, которую, и эту грязь, которая вылилась на меня в последнее время, то есть я готов идти на все, на любые там, тесты, разговоры, там, на любое, на все, что угодно. На клубній базі, де тренується і команда, і відсторонені написані красиві і правильні слова. Зараз ми граємо за честь клубу. Але, схоже, ера футбольної романтики залишилася далеко позаду. Ну, от такі от у нас реалії зараз українського футболу. Е, знаєте, дуже неприємно, тому що пішли конфлікти поколінь, і е, як на це реагувати, дуже складно. Лисицький ну, дуже давно виступає в чемпіонаті України. Правда ж? Він зіграв справді Едуарде, правда ж? Він зіграв... Ну, Більше, ніж вони всі вместе взяти. Можна знайти зараз між ними компроміс? А який компроміс? Чоловіка ну, обвинили, нужны доказательства. А який компроміс? Тобто, спочатку ч... говорить, да, молоді игроки говорять, да, он задавал игры, а потом он говорит, мы не готовы ответить на этот вопрос. Но так не бывает. Якщо у вас є доказательства, ви обвиняєте і показуєте. Якщо у вас нічого пред'явити, Какой компромисс? Удивляет позиция тренерского состава. Почему из тренеров никто ничего не говорит? Это тренеры должны знать, тренеры должны, они там находятся, они это чувствуют. Такого быть не может. И по той игре, которую черноморцам показали, что там можно сказать, кто там виноват? Там вся команда виновата, и причем там отдельно взятый игрок. Это раз, во-вторых, на каком основании Квилли, значит, дается значит, право определять и делать такой вердикт. Как до такой ситуации вообще можно допустить? Чтобы тренер заявлял, так сказать. Молодий одшивається, ти на зарабатываешь деньги. Так вийдіть, дай ответь, докажи. Одеса велика команда, яка може щось дати, понимаешь? Землю в Савінь дасть лісійському или круїз сделает. Тут, тут взагалі я не вижу, тут слово компроміс вообще не підходить. Тут... Ну, проблема яка? Проблема в тому, що э, Запоріжжя, от ми певний період часу стежимо. І там проблеми не стільки з тим, що хтось там купив цю гру. Там проблема системна. Там ті люди, які, ну, скажімо так, минулого сезону, от недаремно Лисицький сказав слова про те, що цього минулого сезону в основі команди ніхто ні про що не говорив. Зато там були проблеми з дублюючим складом. Там були проблеми з Ю-19 ще минулому сезоні. ще навіть поза минулому сезоні. І зараз ті люди попіднімалися вверх. Сказати, що, знаєте, хтось винен, хтось не винен, дуже складно. І, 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 і хочуть відправити бал уже. Молодіж, ні знаєш? Не рановато ли? Там думаю, нужно действительно разобраться. Я думаю, что такими методами, может, просто хотят убрать людей, ну, руками молодых, да? Я не верю, что тренерский штаб не, ну, не знает этой ситуации. Такие заявления просто так не делают. Может быть, просто они хотят уже да, убрать тех людей, которые имеют какое-то влияние, авторитет. Может быть и так. Вполне. Не все так просто там. Не все так просто. Дуже непросто, просто що в цій ситуації розумієте, хотілося б щоб дійсно справді хтось якийсь орган намагався в цьому розібратися. Тому що ну Лисецький сказав, скаже, він хоче він буде захищати до кінця свою репутацію. Він просто да не знає, не як а що, а що йому робити І правильно діла. Ну що йому зараз бігати, і показувати, що я того не робив, хтось його звинуватив там. Е, до речі, мені дивно там е, слова ну відомого такого, знаєте, якби функціонера футбольного гатаволяна який на всю країну про це заявив. Може, спочатку треба було щось спробувати якось розібратися. А так зараз казати і що людині робити. Ну так, да, тоталізатор ушов, все йшло, зараз почали Лисицького, так кстати, і все. У нас Лісідське головна проблема. Да Просто розумієте, як є, є й, зараз ну, в цій ситуації якось, ну, треба виходити з ситуації, думати про те, як або допомогти люд людям, або навпаки довести, що вони не праві. От в чому біда. Тому що так можна зараз в будь-якій команді, правда ж? Ірок Дніпрозірське стали сыграл рукою, да, Чорноморця, да, скажи, каждой, он онде да. в кожній ігрі можна не ті моменти і поразними його трактувати. То хто захоче увідіть здачу, я вам хочу просто увидеть. я ще просто хочу сказати. Знаєте, що та молодь запорізького металурга, вона в принципі, ну якби, ну якщо ти відповідаєш за свої слова, то ти говориш, що ти виходиш на футбольне поле, що щось змінилося.